Літо до побачення і за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий. Літо до побачення на твоєму хлібі, сил ви всі набралися і поздоровіли. Ми цієї радості довго не забудемо. Літо до побачення, здрастуй, рідна школа. Дорогі мої діти, перше вересня – це початок нового навчального року. Цей день є визначним і радісним в житті кожного школяра. І ми з вами відпочили добре за літо і перейшли у який клас, нагадайте? Третій клас. Ви впевнені? Ніхто в другому у нас не залишився? Ні. Ну, молодці, дивіться, як всі дружно. І от якщо ми разом з вами будемо працювати дружно, радісно, нам по плечу будуть всі перешкоди, ми їх зможемо подолати, і наше шкільне життя буде світлим і радісним. А зараз для того, щоб закріпити наші такі побажання, давайте ми всі встанемо, підійдемо сюди до мене, візьмемося за ручки. Так. Стаємо за ручки, всі, всі, всі за ручки. Хлопці беремо всі дружні, однією сім'єю. Швидше. Все, взялися за ручки, підходимо. Льошечка. Все. Так, і повторюємо разом за мною такі слова. Е, міцно потисніть руку сусіду справа, потисніть руку сусіду зліва. Посміхніться сусіду справа. Посміхніться сусіду зліва. Взялися за ручки і повторюємо. Ми всі одна сім'я. Ми всі
Одна сім'я.
неповторні ти і я.
Неповторні ти і я.
Будем всі дружити,
Будем всі дружити,
в мирі і злагоді жити.
в мирі і
Ну, молодці, одна сім'я, дружна, сідаємо на місце. На першому уроці я вас запрошую у подорож. Давайте подивимося на дошку. Маленький хлопчик, а ну нагадайте, як його звати? Незнайко. Він теж відпочив, Діма, за літо. І хоче, щоб все знати, піти до школи. Але шлях його простягає через чарівний ліс. Його там будуть чекати перешкоди, і він просить нашої допомоги, щоб ми разом з ним вирушили в цю подорож, допомогли зібрати букви, скласти слово, щоб визначити тему нашого уроку. Ви згодні допомогти Незнайкові?
Да.
Отже, в путь. Відправляємося. І перша наша перешкода, що ми бачимо? Кущ, да? Але подивіться уважно, якийсь він незвичний, щось на ньому написано. Давайте е, прочитаємо всі разом, хто букви не забув. дев'яносто перший рік. Скажіть, будь ласка, що це за плоди такі виросли на нашому кущі? Що це означає ця дата? двадцять четвертого серпня ми святкували, Діма, День Незалежності України. Якщо це святкували, значить це у нашої України день народження. Так? Е, а на день народження прийнято дарувати що? Подарунки. Я вам теж пропоную подарувати подарунок нашій країні. І е, що це буде за подарунок? Ми скажемо е, дуже багато різних і красивих слів. Які слова у вас асоціюються із словом Україна? Скажіть, яка вона одним словом? Будь ласка, давайте ми ми будемо спасати. Букву А. Ну, будь ласка, увага на мене. Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні вже красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і річки. Річні, мальовничі села. Моя Україна – це пісня. Це щира, багата, як світ її мова, крилата така мелодійна. Чудова. Її обереги, верба і калина, найкраща у світі моя
Україна.
Бо нам найрідніші вітчизна і мати, то як же нам дітям її не кохати? Моя Україна – козацька слава, така волелюбна і мирна держава. Вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами, як мати, відкрила. Вітчизна свята, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі.
Яка?
Єдина.
Єдина. Ми виконали завдання? Допомогли Незнайкові і врятували яку букву? А. Будь ласка. Рушаємо далі, так? А які чарівні?
Да.
Давайте подивимося, що ж вони означають, оці чарівні дорожні знаки. Ну, наприклад, перший, можливо, хтось знає.
Герб України.
Що?
Герб України.
Герб України. А що змальовано на ньому?
Тризуб.
Тризуб. А що означає тризуб?
Держава.
Держава наша, єдність волі, сили і могутності. Так?
Так.
Так, згодна. Наступний символ нашої України.
Гімн.
Гімн, да, ось така нотка, гімн. А що це таке, гімн?
Це урочиста пісня України.
Урочиста пісня. Як треба себе поводити, коли ми чуємо таку пісню?
Класти руки на серце.
Так, що ми любимо свою державу, так? Так, і дивитися куди?
На
На прапор. І наступний третій символ кожної держави – прапор.
прапор.
Женя, скажи, будь ласка, якого кольору?
А синє це, синє це небо.
Синій, блакит – це небо і необмежені простори. Молодці. Так що це разом ми з вами повторили? Це символи України.
України.
Ми здобули наступну букву?
Да.
Будь ласка. А далі наш шлях простягає, і на дорозі нам зустрічається гриб. Ну, гриб він хитрий, так? Мухомор, правильно сказала Даша. Він хоче нас зачарувати, заплутати і е, приготував наступне завдання. Давайте подивимося на наступну дошку. Будемо спробувати?
Так.
Ну, давайте шукаємо. Починаємо із першого прислів'я. Перша частинка. Читаємо разом. Людина без вітчизни.
Як соловей без
Будь ласка, до дошки. Крейда. І з'єднуємо рисочкою. Звідсіля і до якої частини з'єднуємо? Отут, правильно, веди. Молодець. Тільки не страна, а сторона, да, мається на увазі. Так. Нема в світі кращої, як твоя сторона. Молодець. Сідайте, Маша. Наступне. Кожна травичка.
На своєму корені росте.
Будь ласка. Самі рай, Діма, уважніше. Кожна травичка там і рай, чи куди? На своєму, так, згодна. Корені. Наступне. Земля там найкраща.
Де вродився ти?
А? Ні.
Де вродився ти?
Ні.
Де вродився ти?
Будь ласка, будь ласка.
Угу, згодна. Наступне. Земля. Рідна земля. І жмені мила. Кажуть, раніше, коли люди вирушали в довгий путь, да, вони брали жменьку рідної землі. Будь ласка, Нікіта, з'єднуйте. І останнє. Де рідний край. Угу. Крейда не хоче слухатися, да, після літа? Молодець. Будь ласка. Де рідний край. Вирушаємо далі. І ми з вами попадаємо на галявину турнірів. Раніше проводили турніри, це змагання між бійцями, да, воїнами. І ми з вами теж трошки позмагаємося. Я буду вам задавати питання. У нас є три ряди, перший, другий і третій. І хто швидше підніме руку, той і переможе, дає відповідь на питання. Слухають гімн. І якщо сидиш, умніця, Софія, треба встати. Ну, тут немає, да, не можемо визначити. А як ще по-іншому сказати синонім до слова держава? Як по-іншому ще сказати?
Батьківщина.
Згодна, молодець, ще. Країна. Да? Згодні, ребята?
Так.
Хорошо, наступне. Що зображено на державному гербі? Міша перший. Тризуб. Яка головна річка України? На українській мові? Дніпро. Так. А які моря є в Україні? І, і Азовське, і Азовське, молодці. А, наступне. А коли святкується День Незалежності України? тисяча дев'ятсот дев'яносто. Молодці. Ну, а це точно не знаєте. Хто є президентом нашої держави? Молодець. А з якою державою межує, тобто сусіди? Україна з якою державою ще межує? Велика держава?
Росія.
Ну, Київ це столиця. Росія, молодець Марієта. Добре. А як називають людину, яка любить свою батьківщину? Умніця! Патріот! Це людина, яка любить свої... Ну, я думаю, що ми всі любимо, да? Україну, і ми теж патріоти. Закінчить прислів'я. Нема без кореня рослини, а нас людей без... Ну, молодці, я вам задоволилася. Сил набралися і рушаємо. Куди воно нас приведе?
Замок, замок науковий. Ми з вами сьогодні розмовляємо про нашу країну. двадцять один рік ми живемо з вами в нашій незалежній Україні. І кожен із вас є патріотом і повинен гордитися своєю батьківщиною. Перші кроки незалежності були справжнім випробуванням для нашої країни, да? Але з кожним роком ми намагаємося, щоб життя стало найкраще. Полтавська область – це одна із двадцяти п'яти областей нашої України. Вона займає площу двадцять вісім тисяч квадратних кілометрів. А межує Полтавська область, Олексій, з якою, з якими областями? Хто є сусіди області? Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Кіра, Чер... Черкаська і Київська. Да? Е, розташована Полтавська область, по ній протікає велика річка Дніпро. Взагалі український народ, Нікіта, славен своїми символами, традиціями і обрядами. Скажіть, будь ласка, які ще символи України ми знаємо? Народні символи. Що відрізняє Україну, а такого немає в іншому народі? Скажіть. Калина. А яке дерево є символом України? А ще?
Верба.
Верба. А на чому тримають каравай? Чим раніше прикрашали? Рушник. А де ще рушник використовують, е, крім того, що тримають хліб?
На свадьбі.
На ста, на весіллях, правильно, ще.
На весіллі. Ще на день народження.
На де, а що роблять?
Можна пиріг зробити.
Пиріг зробити з рушника? Ну, можливо, якщо він святковий, да, ти хочеш подарувати, тільки ж не їсти, да? Якщо це як подарунок, так? Добре. Е, рушники бувають як вшивали рушники і використовували в їхньому житті. От сьогодні ми з вами і далі на протязі всього всіх років навчання, я впевнена, ми з вами будемо розмовляти про Україну, е, узнавати щось нове для нас. А на цьому наша подорож в палаці закінчилася. Ми забираємо букву і вирушаємо далі. Так.
І у нас, ми куди ми підійшли? До гори якої?
Невідомо.
Загадкової, да? Щось там невідомо. Ну, а якщо у нас не знає, от куди він, нагадайте, рушає, вирушив, куди він хоче попасти? У школу, да? Отже, нам ця гора приготувала загадки про школу. Якщо ви пам'ятаєте, що для чого потрібно. Готові?
Да.
Ідуть братці верхи на конячці, за конем тягнеться слідок, за рядком стає рядок. Поведе, там помітку прокладе.
Оліве. Оліве.
Хто скликає на урок, хто гучний шкільний?
Віно.
Ось до класу всі скликає голосистий цей дзвінок, і ми радо поспішаємо не в садок, а на
Урок.
Для письма сказати прошу, що потрібно взяти?
Золото.
Ручки й олівці, щоб знали, ми кладемо у
Пенали.
букви всі від А до Я на сторінках.
Букваря.
Ну, це не знаєте, мабуть, да? Буквар, ми вже не підходить до нас. Чисті віконця сміються від сонця, діточки навколо, наша люба.
Школа.
Молодці. В сумці зошит і буквар, хто до школи йде?
Букваря. Школяр.
Буквар, да, йде до школи. Школяр, так. Е, вранці він заходить в клас і знання дає для вас. Я вам хочу прочитати вірш, а ви його уважно послухайте і скажіть, що ж там не так. Готові? Вам швидко читати?
Да. Да.
Уважно. Е, перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівець поклав у сумку, книги, зошит, ручку, гумку, м'яч, граблі, перо, подушку, на обід м'яку ватрушку, два ведмедика, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще й стілець, і стіл, і парту, ще й географічну карту. Трактор, ще й машину, мило, вже на дворі звечоріло. Сів Микола, дума думку, а чи все поклав у сумку? Скажіть, будь ласка, що ви там помітили не так?
Машина. Трактор.
Давайте по черзі. По черзі, будь ласка.
Подушка в школі.
Ага.
Трактор.
Згодна.
Лопату.
Е,
Граблі. Граблі ще.
Панту.
Парту не потрібно ще.
Граблі пар.
Граблі парти ще.
Машина.
Машину казали ще.
Трактор.
Булку не потрібно. Ой, а я булку взяла, пави.
Я
І паляницю, і булку, да, на всякий випадок. Так, ще.
І два ведмедика.
І ведмедики нам теж не потрібні ще. Лук, згодна, і стріли, да? Ну, молодці, дивіться, які ви...
І стіл.
І стіл не потрібен.
І білочка.
Уважніше, ми називали.
І білочка.
Ми виконали завдання. Яку букву ми здобуваємо? Буква И. Наша, наша подорож добігає до кінця, так? І ми наближаємося до школи. І нас зустрічає дзвінок. А дзвінок де у нас буває? В школі. І в школі у нас не тільки є уроки, а ще що у нас є? Перерви. Так. Я вам пропоную погратися в гру на перерві. І вона називається «Я або не я». Запам'ятали?
Так.
Дуже важко. Я називаю вам, е, задаю питання, а ви кажете всі разом «Я». Рано вранці хто піднявся?
Я.
Не почула. А хто сонечку посміхався?
Не я.
Не хотів хто одягатись?
Не я.
А зарядку хто робив?
Я.
Свої ручки хто не мив?
Не я.
Добре зранку готувався хто?
Я.
А ще досі не вмивався хто?
Не я.
Хто здоровим хоче стати?
Я.
А знання хто хоче мати?
Я.
Бачу, всім вам хочеться знання пізнати і справжніми школярами стати. Молодці, ви все правильно відповіли і ви довели, що маєте носити високе звання учень. Букву знайшли? Що, е, про що ми з вами розмовляли сьогодні? І, склад, і складемо слово. Жодної букви не повинно залишитися. Думаємо. Хто думає, той, придумав, той тихенько. Зараз всі подумають. А це слово я називала вже сьогодні. Хто був уважний? Полтавщина. Полтавщина. Отже, тема нашого уроку сьогодні повністю буде звучати. Давайте подивимося. Читаємо. Полтавщина.
Так, і е, чому саме ми сьогодні згадали про Полтавщину на нашому уроці? Тому що у нашої Полтавщини теж день народження. В цьому році виконується сімдесят п'ять років із дня заснування Полтавської області. Це теж наша батьківщина. Кременчук – це місто, де ми народилися і живемо, да? Полтавська область – це трошки більше, це наша рідна область. І Україна – це взагалі наша країна, наша рідна держава. Ми майбутнє нашої держави. І від того, як ми будемо працювати, як ми будемо вчитися, залежить її майбутнє. А для цього необхідно жити міцною, дружною родиною. І я хочу, щоб всі наші уроки проходили під отаким гаслом. Давайте ми його разом прочитаємо. У нас немає ти, у нас немає я. Ми єдиний клас.
Ми одна сім'я.
А тепер ще раз, тільки всі дружно і як однією сім'єю. Три, чотири.
У нас немає ти, у нас немає я. Ми єдиний клас, ми одна сім'я.
Цікавого і таємничого. Ну, а на згадку я е, про наш урок, про початок нового навчального року я вам хочу подарувати малесенькі сувенірчики, теж дзвіночки, які, можливо, допоможуть вам підняти настрій. Ви згодні?
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если славится счастье, поделись.
Ось і закінчився наш перший урок в цьому навчальному році. Я вам бажаю всім відпочити на вихідних днях, так? І ми з вами зустрінемося, ребятки, в понеділок на вісім годин ранку. Все, що вам потрібно взяти, я скажу на батьківських зборах. Всі батьки будуть? Обов'язково. Урок закінчено.
И раздать всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа.